Надійність, стабільність, широкий асортимент та гнучкі ціни – все це ви знайдете у торговому домі «Сузір`я». Завітавши сюди, ви не будете розчаровані та й навряд чи залишитесь без покупок. Хочете прикрасити новокуплену річ мереживом, шипами, аплікацією або іншими прикрасами, пошити костюм або сукню, то вам у відділ тканин та фурнітури. Зверніть увагу на широкий вибір тканин для пошиття штор, гардин та для оббивки меблів. Спокійний сон та справжній відпочинок вам забезпечать якісні подушки, ковдри, покривала та набори постільної білизни. Рухаємось далі по Сузір'ю. Напередодні 8 березня варто замислитись над чудовими подарунками. Дійсно гарним та корисним презентом може стати розкішний посуд з порцеляни, скла та нержавіючої сталі. Давно мрієте зробити свій інтер'єр більш витонченим та оригінальним? То зверніть увагу на широкий вибір картин на будь-який смак та гаманець. Або поставте у вазу самостійно створений букет, що ніколи не зав'яне. Любителям справжніх квітів теж сподобається у Сузір'ї. На них чекає величезний асортимент оригінальних горщиків. І не забувайте, що поряд працює магазин «Комета», де знайдуться будь-які електротовари. Також тут постійно діють сезонні знижки. Торговий дім «Сузір`я». Гарні покупки за гарними цінами.